Rostou velmi krátce, jenom na jaře zhruba od březen, od začátku do konce března. Ty hadovky, že ty vajíčka, když jsou mladý, jsou jedlý.
Якщо ви думаєте, що це постановка, що я лізу ось так, то це ні, це правда. Ліземо в кущі шукати гриби. Всіх вітаю в моєму новому відео. Сьогодні ми вирушаємо на пошуки весняних грибів. Вони в таких місцевостях вже з'явилися. Компанія в нас Czech Fungy, мій друг Ян з татом і з маленькою принцесою, яка нам буде допомагати сьогодні шукати весінні гриби в звичних для її тата місцях.
Maličinka blízky, světlý, polovolný by to mohlo být.
А тут у нас почав рости молодий, молодий, молоденький хміль. Тут його було більше, але дивлюся, не одна я така розумна. Ось зірвано, ось зірвано. Не знаю, може це зірвали люди, може це зірвали, звичайно, тваринки. Також хочу декілька собі взяти, тому що там, де живу я, він майже не зустрічається. Не знаю чому. Схожий за смаком на спаржеву фасольку. Так, нарву трішечки. Також, напевно, на подарунок. Класна місність, тут повинні були бути би вже напіввольні зморшки, але ще якось рановато.
To je ono. No, tak udělám chvíli. Tak rovnou na okraj. Já se bojíš, to je dobře.
Já taky. Ale nechoďte.
Se bojíš, viď? Musíme trénovat ty výšky. Z druhé strany.
Tak, tak.
No,
Dvojici, tak. Dobře, správně.
Prosím tě, tady můžeš spát. Якщо ви думаєте, що це постановка, що я лізу ось так, то це ні, це правда. Ліземо в кущі шукати гриби. Округи Прага. І ось саме так шикарно і круто ми шукаємо що? Зморшкові шапинки. Найбільше з грибів тут под папірників, под папіраку, як вони тут кажуть. Ну, але в будь-якому випадку гриби то десь тут.
Tak šup, Medo, a hledej. A hledej.
Ти sežereš tu? Ага, їх там tady jsou dvě. To bylo zajímavé.
Já nechám tady.
Můžu říct, že větší oni nestali. <laughs>
<laughs>
Já bych řekla, že to je nějaký jakoby jiný druh, víš?
Aha.
Protože...
Je to hezká, to si chci nafotit.
No, tak můžeš.
To počkej.
Já jsem ji utrhnula prostě opatrně. Tak já ji nechám nějak tak, jo?
No ale. Jo.
Tak. Košík mám tady. Aha.
Táta nás nafotí. Počkej.
Так є декілька.
Ale také se domluvíme fotit.
Tohle sem a tohle.
Jo.
Moment. A.
Ne.
Já, ručenku.
Jo, jo.
A tady máme ještě dvě.
Taky, ty nás machneš.
Ага, то є. От подивіться на цю місцинку. От як би ви подумали, що це тут можуть рости зморшкові шапинки. Ну це просто нереально. Але вони тут є. Я не хочу сказати, що їх тут мало. Ось, наприклад.
Tak táta si ji veme, křeví ven.
Ось, до речі, дуже вже така велика, з такою конкретною ніжкою. Ось ця особливість зморшкової шапинки, котру всі хочуть бачити, це те, що ножка від самої шапинки відділяється повністю. Ну, треба було так постаратися. Коли шапинка і ніжка, вони зовсім-зовсім окремо, нічого не треба розрізати. Така краса вже повністю-повністю весна. Ну, ось і вони починаються, весняні гриби. Дві! Ось одна красуня і ось ще одна. Добре, ховаються, не завжди вони великих розмірів, тому знайти іноді буває дуже важко, але ми все зможемо.
Tak tady to není moc výnosný.
Ха-ха, то є так.
Kdybych neměl medu, tak jsme ještě náhodou.
Ну, для зачатку є, тепер їдемо далі.
Ale ořezávejte to.